Зручно сядь, розслабся. Зроби повільний глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Розслаб обличчя, плечі, груди, живіт, ноги. Тіло залишається тут, а свідомість починає розширюватися. Зроби ще раз глибокий вдих і на видиху дозволь увазі вийти за межі тіла. Ти не тіло. Ти не історія минулого. Ти чиста присутність. Уяви навколо себе простір тиші, темний, спокійний, безмежний. Це квантове поле можливостей. У цьому полі вже існує нова версія тебе, яка реалізована, яка знає свою цінність, яка отримує гроші легко і чесно через свої таланти, через своє знання, через покликання. Не уявляй образ, відчуй цей стан. Як ти себе почуваєш? Яке твоє тіло? Хто знаходиться біля тебе? Де ти? З ким ти спілкуєшся? Що ти собі дозволяєш? Що ти собі можеш купити? Дозволь цьому стану з'явитися в грудях, наче тепле світло. Воно розширюється і опускається в живіт. Це центр сили. Це центр реалізації. Це місце, де народжується цінність. Зараз ти не просиш грошей. Ти стаєш саме тою людиною, через яку вони проходять. Зроби вдих і на видиху уяви, як ти втягуєш енергію достатку, можливостей, потоків через себе. Зроби видих і на видиху відпусти обмеження, страх, страх бути видимою, страх брати більше, страх заявляти про себе. Дихай, глибоко дихай.
Ти не доводиш свою цінність, ти маєш її. Уяви, що перед тобою відкриваються двері. За цими дверима твоя нова фінансова реальність. Зроби внутрішній крок уперед. Без зусиль, без боротьби, з довірою. Відчуй, як у цей момент твоя енергія перебудовується. Клітини отримують нову команду. Нервова система заспокоюється. Скажи подумки або прошепчи. Я дозволяю собі реалізацію. Я дозволяю собі великі гроші. Я цінна. Те, що я роблю, має значення. Гроші приходять до мене легко, вчасно і безпечно. Залишайся в цьому стані кілька хвилин. Без очікувань. Просто побудь. Тепер м'яко повертай увагу в тіло. Відчуй опору під собою, відчуй дихання. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готова, відкрий очі. Квантовий скачок уже запущено. Твоя реалізація починає розгортатися.